Получится. Ні, ні. Доброго вечора.
Добрий вечір.
А як вас звати?
Олександр.
Олександр. А як краще вам, на українській чи на На нашому суржику?
Ну, так, смешанным. На нашому Знам'янському.
На нашому місцевому, який всі розуміють.
Да. Да.
<laughs> Добре. Олександр, ви кажете, що ви бачили, як ця копанка створювалася. Можете розказати цю історію?
Ну, Трошки, да, 67-й, 68-й год. Нагнали сюди дуже багато техніки. В основному локомотивне депо, тому що воно було одним із, ну, воно багато, ну, вагони, тому що вони, мабуть, совместно. Ну, і городські власті, звісно, яку-то ж помощь. І тут почали трошки викапувати, екскаваторами рить, вивозити землю. Оце, де ми стоїмо, ця гребля, вона насипана. Так от десь метрів, ну, може, 100, 150. Тут води взагалі не було. Вода була аж там, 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 ну, десь метрів 200. Тут люди садили капусту, ну, таку всю городину. Там вон в уголку, де ось ви бачите очерет, стояв колодязь, такий рублений з дерева, журавель він називався. Ну, такий, ви поняли, що таке журавель?
Ну, звичайно, звичайно.
там такий Да, крючок такий був, відро, щоб цеплять, опускали воду. Ну, десь, може, метр полтора-два там до води було. Було до води. Тут води не було, а там була, там родничок був. Ми ще пам'ятаємо, там такі маленькі кринички були, називали їх.
Жабки.
Жабки-кринички, да, не кряки, не жаб, а криничка така вона. Ну, як вона кажуть.
Ну, кажуть, вона любить чисту воду.
Да, во, щось таке.
А ще в молоко кидають, щоб холодне було.
Да, ой, молоко кидали, що молоко не скисало, правильно.
Да.
Так я теж чув. Ну, так от воно так. І потім, як пішла оця вода, вона якось, ну, швидко вона пішла. Тому що зацепили ж, мабуть, по всій вероятності, родники. А родники тут є, тому що зимою, коли йдеш по льду, і воно видно, де буль-буль-буль, буль-буль-буль, отам в основному на вершині. Ну, от якщо б її зацепити, би почистити, ой, було б тут такий би ставок. Кіровоград хотів, якось хотів забрати. Ну, не знаю, не забрати, а орендувати. Кіровоградська зірка, це ж ті времена, ще коли завод существував. Ну, наші місні власті не віддали, хотіли тут турбазу зробити. Ну, місні власті, хорошо, що й не віддали, бо воно б неізвісно, якби було, бо було б таке, як у Васино, там, що позагоражували, да, що ні людей не пускають. Ну, тут Ну, хотілося б, щоб. А, про понтони ж вам розкажу. Про земснаряд стояв в ті времена, десь, ну, 66, 67.
А понтони для чого були?
А понтони, на понтонах лежали труби, з які земснаряд должен був викачувати Цю муляку.
Качав.
І по цим трубам, які на понтон, ну, вони зверху були, а понтони, щоб же ж труби були поверху.
Ну, зрозуміло. Ага.
І ця вся муляка должна була, де от проваля, отак от проваля, було ще загорожено вже такими, ну, ветками, щоб вода стікала, а ця грязюка там оставалась. Ну, все якось так вийшло. Розворовали, коротше, цей земснаряд. І все забрали, все увезли, а хотіли зробити тут. Не знаю, хто тут був там організатор, тому що це, ну, не маленькі гроші це стоїло, щоб цей земснаряд смонтувати, привезти його. Не вийшло. Ну, таке от було. Тут футбольне поле було у нас отак от до рибтреста. Тут річка Вонючка, яка у нас тут протікала все життя з-під железної дороги, там що то. І там футбол гуляли, ворота стояли. А там, де дачі, такі суслики були, ой, красиві. Та сука, дирочок було нарито. І це він стане на лапки, тих-тих-тих-тих. Ми їх ще виливали водою і так брали за холку, тільки він вилазить з норки, раз за холку. Буває, за палець як ризане, все, більше ми до них не касалися. Ну, це ось до 70, 60, до 70-х годов. Там, 66-й, 67-й, 68-й. Це я був в восьмому класі в 68-му году. В 66-му, соответственно, в шестому класі. Так що я в 60-му році поступив в перший клас четвертої школи нашої рідної. Тоді була, вона ще була восьмирічка. Зараз це вже зробили десятирічку. Ну так от, може, щось ще задавати, якось щось вспомню.
Да, ну я так розумію, що раніше чистіше тут була вода, і більше було води, ну потік був кращий.
Ви знаєте, ну, води було менше, ніж зараз.
Менше?
Ну, ви знаєте, було от, риба така була інтересна, це бубир, який ми називали бубир. Там такі красні кара, навіть в'юнці були.
Ого.
Отакі, да, такі в'юнці, прямо в руки його не вдержиш. А бубир ловили, оце трьохлітровий бутильок, прив'язували вірьовочкою зверху, туди кидали хліб і під берег. І туди так, ну, 5-10 минут, там 3-4 таких бубиря. Ну, тут прямо тут, знаєте, бубир як він, ну, піскар на нього ще називали.
Ну, я розумію. Ага.
Піскар так називали на нього. Ну так, ну, тут рибалка така була, ой-ой-ой, хороша. Тут вона тут большая не росла риба, так, така дика, дика. Ну, така от Копанка. Там пляж був аж там, а там десь посередині, можете собі представити. Воно, бачите, там щось таке біленьке, то плаває, і чуть-чуть далі там пісок. Тут не було.
Там ще огороди були, де оце купаються, там людські оце огороди там закінчились. А там пляж був, там пісочок, так, така тарзанка там висіла. Ну, от тут такий там був центр, самий глибокий, глибоке місце Копанки.
Угу.
Ну, так от.
Ну, дуже цікаво. Я багато з цього чого не чув, не знав. І дуже вам дякую за вашу розповідь.
Да, а там уже хтось ще добавить, питайте, бо я так, що знаю, то вам.
Ну, да. Ну, ви з свого боку те, що бачили, розказали.
Да, в мене там фотографія ще є цього старого журавля з рубленим колодцем з дерева, так би бревна зрублені. Водичка була. І от і треба фотографію якось я знайду і дам, а ви її скинете вже.
Ну, присилайте, да.
Да, Я найду вас.
Буде цікаво. Добре.
Ага, ну, спасибо вам.
І вам дякую велике.
Ну, Всього доброго.
Гарного вечора.